На Росії пропаганда щодня працює по больовим точкам українського суспільства. СЗЧ на шторми, масові дезертирства та інші байки – це їх продукт в наших головах. І сьогодні бійці 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», які повернулися з СЗЧ, розкажуть, як це відбувається насправді.
Деякі вертаються, деякі ще сумніваються.
Навіть моє ліжко, то, що було, навіть ніхто не займав.
Це ставлення. Там, де я був, то там такого не було.
Ну, головне не боятись. Нічого тут страшного нема, ніхто тебе нікуди не кине.
Був у 22-му році, добровольцем прийшов.
Сидів, виходить, бачив новини, почалась війна і приїхав сам. 1 березня 22 року.
Ну, я 15-16 служив в АТО. Був демобілізований після контузії. 22-го пішов добровольцем.
Я був ранений. Мене, ну, після госпіталя була реабілітація. Я був вдома. І так затягнуло, що остався і цей. А потім, ну, трошки вже мені стало легше, і я вирішив повернутися.
Ну, точно не скажу, ну, пішов в СЗЧ, ну, просто не видержав, коротше. Я відбув СЗЧ, ну, рівно 1,5 року.
Зламався, мабуть, чи як, не знаю. Десь місяця два пройшло вже і зрозумів, що треба вертатися.
Неділю був в СЗЧ, але вирішив повернутися назад до Збройних сил України. Ну, я хотів надалі, ну, далі служити. Там ставлення було не дуже.
Є в таких бригадах, що от хочуть засадити людину, і все, і всі тупо, всі отак скучковуються, його просто на дно засаджують і все. Це неправильно, ні. Це є такі, що одного хлопчину він просто не вивіз психікою.
Ну, я вирішив свої ті сімейні проблеми. Ну, і позвонив, типу, сказав, що я в СЗЧ, типу, що хочу повернутися. Ну, воєнкомат позвонив, це, як мені сказали, що підходьте там, то, то, то.
Да, були три варіанти, да. Вернутися в нашу роту, батальйон, дронщик і новий батальйон. Ну я думав, ні. Все, заново починати не хочеться, повернувся до нас. Прийняли нормально.
То я теж, ну, як сюди, то мене питалися, так само питалися, ну, ким ти хочеш бути, типу, на яку посаду ти. То я сказав навідник, бо я був навідником раніше. То так більш-менш сфера мені підходить. І так само хлопцям казав, що якщо вертаються, то типу, що можна теж, ну, вибирати собі, ну, на яку посаду ти можеш піти.
З перших днів ще думав, що вертатися, але типу, думаю, ай, як споминаю те, що, бля, що було. Думаю, потом, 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 воно якось затягнулося, та й, коротше, наважився, та й вирішив вернутися. Де я тут, а то взагалі питань немає. Дружній колектив взагалі. Ну, іменно, да, зараз, де я в цій бригаді, типу, тут одні плюси, де по сравненню, де я був, мінусів взагалі немає.
Ну, напевно, першим ділом це повага.
А по-друге, ставлення до людей — це, ну, як найважливіше. Ні, приїхали, мене забрали. В Чернівці мене забрали, з Чернівців вже забрали мої хлопці. Ні, ну мене люблять хлопці, наприклад. Ну, чесно, ну, у мене такий колектив, що цей.
Кажу, ну, всі бояться просто наслідків, що, допустимо, ой, та там все так погано буде, ставлення, там закопають, не дай Бог.
Переборов той страх, повернувся.
Не було ніяких доган, нічого, ніяких покарань. Так само ходжу на бойові, як всі, так все те саме, що було, все те і лишилося. Таке саме ставлення, яке було, нічого не помінялося. Набагато краще забезпечення стало порівняно з тим, що було тоді. Воно виявляється всьому. І в їді, і в формі, ну всьому. Набагато краще забезпечення стало. Відношення для тих, що повернувся, і для тих, хто далі служить, я різниці не бачу. Якщо думаю, нічого страшного не буде, якщо люди вернуться.
Ну, забезпечення теж нормально, по зарплаті, бойові, все нормально. Нікого нічого не забирає, нічого. Повертають нормально, кожен місяць стабільно получаємо всі.
Ні, ніхто за це нічого навіть не говорить. Я, ну, скільки я в СЗЧ прийшов, я ще ні разу не чув у мою сторону, щоб щось таке казали там, чи ще щось. Ну, такого я не чув. І, ну, там теж ж хлопці вон СЗЧ поприходили, до них теж ніхто ніяких там, ну, нічого, ну, ніяких претензій не мають. А так то, ну, багато хочуть вернутися теж. Ну, деякі, що сумніваються в бригадах, бо теж попадали такі, що були не дуже комфортно в тій бригаді було. Там знайомі теж поверталися, теж сюди в десятку вернулися, є там пару людей. Деякі контракт підписали. У мене скільки, 5 знайомих є, які підписали контракт. Прийшов побратим в СЗЧ. Йому зразу вже військове звання дали, сержанта, там все як положено. <laughs> Вернувся в СЗЧ і нічого, служить далі. Ну, якщо досвідчені військовослужбовці, їх тут і треба просто. Ну, вони знають вже, як, що до чого, як воювати, як, ну, що робити треба в якихось скрутних ситуаціях, чи що, чи там поранення, не дай Боже. Ну, вони більш досвідчені і більше знають.
Старших, ну, послуживших хлопців треба дуже багато. Ну, не знаю. Я повернувся і закликаю, щоб ви поверталися. Ну, тому що це буде дуже тяжко тим, що всі остало.
Якщо поймають, почнуть, типу, так є вибір, хоча б повернутися до своїх, там, де тебе знають і ти знаєш.
Також, що я ще можу сказати? Вертайтеся, не бійтеся, ну, життя продовжується. Всі ми рано чи пізно тут будемо, так що це треба на це розраховувати.